Як то кажуть, е, камера-мотор. Ми розпочали. Представляйся, як завжди, як всі.
Е, та привіт, е, я Остап, мені двадцять, закінчив курси okten десь плюс-мінус квітні, не пам'ятаю точно. Ось і вже два місяці працюю як frontend developer.
Кам... Як то кажуть, стоп, знято. <laughs> Дякую, до побачення, розходимось. Ні, я жартую насправді. А, давай почнемо з першого моменту. Навчання важко було?
Е, в загальному ні, мені в принципі не було дуже важко, але ну, були такі моменти, але в загальному ні, мені подобалось викладання.
А, в тебе було якесь підґрунтя з програмуванням до цього моменту?
Е, було підґрунтя з Core, з J S, з Python, а так, е, ну, чисто сама база.
Тобто, іншими словами, в тебе варіант до того, що ти там з шістнадцяти років почав кодити C плюси, C-шарпи і так далі. Ні.
У мене було шістнадцять років, почав вчити H T M L, C S S.
Понятно. Ну, в принципі, е, хоч і не мова програмування, хоча загальне розуміння, як то кажуть, як не крути, дає.
Так.
Який модуль був найскладніший для тебе?
Е, найскладнішого там, ну, напевно, після, просто після J S, напевно, такий React, але ну, у мене не було так прям проблем з ним.
Багато часу доводилось витрачати на навчання на, впродовж дня?
Але, ну, трошки треба було посидіти, та я після кожної лекції старався там, може, по два рази домашки робити, щоб краще запам'яталось так.
Молодець. Ти, напевно, один з тих от небагатьох людей, які слухають те, що я рекомендую, що треба видаляти, і наново, поки не запам'ятаєш.
Та, і ще раз на GitHub пушити.
Абсолютно вірно. А як довго довелось тобі шукати роботу? Ну і давай так, куди, куди ти потрапив?
Е, та компанія Appexoft, там нас багато <laughs> таких з ваших.
До речі. <laughs> Ти, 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 не, ну, як то кажуть, на сьогодні ти вже четвертий, вже квартет у нас, як то кажуть, існує підряд. Знаєш, у футболі я, я минулого разу казав хет-трік, а тепер вже квартет. А, чи як воно в футболі називається? Я, на жаль, не, не вболівальник.
Е, Хет-трик, та.
Ні, ну хет-трік це три, а чотири це, ну, по ідеї, кварта.
Пентатрик є таке, пентатрик ще може.
Пентатрик. Ну, значить, буде пентатрик. А, давай почнемо так. Наскільки довго довелось шукати роботу, наскільки важко було пройти співбесіду? І чи, чи ще кудись ти закидав, і як там інші співбесіди були, там, що до чого?
Е, Та, я багато закидав. Я взагалі, е, я на Python хотів, <laughs> але поки, то й- ну, поки, коротше, не виходило з, навіть на, попасти на співбесіду, там так, чисто навіть рекрутери не відписували. Я вирішив підівчити React собі і піти на React, і мені поки сподобалось. Ну, шукав десь в загальному, думаю, місяць-півтори, може трошки, може трошки більше. І з React прийшов з першого разу.
А на Python так і не було.
Ну, я думаю, що по-любому з'явиться, це просто питання часу.
Е, можливо, так.
Скажи, а що в тебе з англійською? Який рівень?
Е, Б два десь так, десь так. Ну, точно.
То, просто вчора Юра такий, ну, в мене такий, ну, типу, не зовсім англійська, е, ну, десь бі два, <laughs> бі один, знаєш, такий, типу, бі два, але в мене розумовної нема, така досі. Я кажу, так, почекай, чому, чому ж воно так? Якби бі два це цілком повністю достатньо. А, важко працюється в порівнянні, ну, давай так, ти відчув, що, що таке навчання, ти відчув, що, що таке робота, чи між ними велика прірва?
Е, ну, та, звичайно. <laughs> Та, е, ну, по-перше, це робота в команді, там на навчанні так, ну, не так, там, та, та, там хіба там кожен так тобі допоможе, там ментори.
В основному індивідуально, так.
Да, в чатах така в загальному та різниця є. Ну і в навіть, в принципі, в знаннях там тобі доводиться. Ну, тобто ти на курсах вчиш е, більше трошки, ну, ніж базу, я би можу сказати, ну, достатньо для того, щоб почати, але там вже далі продовжуєш, там шукаєш, гуглиш і так далі.
Абсолютно вірно, в залежності, як то кажуть, від напрямку і від твого проєкту, з яким ти працюєш, відповідно, якісь вузькоспеціалізовані речі.
Так.
Проєкт в тебе цікавий?
Е, Та в мене було перший проект, я був, ну та, був цікавий, не можу казати, звісно, який. Ну, то, та, був е, прикольний, зараз я вже на іншому, і та, цікавий досі, правда. <laughs> Я почав так, бо замовник, е, я почав зразу з фронтенда, бо замовник вирішив, так, бекенда немає, там собі чисто так, якісь масиви сам варив їх мапи і вивожу.
Мгм.
Але в загальному та цікаво.
А яку наступну технологію з- бажаєш опановувати? Закінчувати все-таки з Python, чи може нода та сама?
Е, е, ну, я в загальному ноду та дивився. Е, В принципі, мені навіть сподобалося, але я би хотів, напевно, ну, я поки фронт, поки мені фронт, там Next е, на фронті, той е, фреймворк React. Вот, і може ще і на Python буду одночасно. Ну там,
На React Native ще не переходиш?
е, як би не старались засунути.
<laughs> Питання з підвохом, <laughs> як то кажуть.
<laughs> Так, як, якби не старались засунути, але поки ні.
Питання з підвохом. Ти відбиваєшся, так?
Е, Ну, поки ще не було такого, що прям відбувається, але так в загальному не, не стараюсь на нього переходити.
Ну, в загальному, насправді, якби не треба його е, лякатись. Кожна технологія, вона добра по-своєму, вона для, як то кажуть, для свого кола і, в принципі, React Native як був доволі популярний, так і залишається. Я не знаю, і мені хочеться сказати, що, на жаль, Бо якби я як людина, яка стикалась з такою штукою, як React Native і як всякі іоніки, і, і я ще в- примудрився покодити на PhoneGap і на Кордові, ще до того, як Ionic з'явився, якби і то трошечки біль. Це, звісно, не нативка, але, як кажуть, нічого страшного. Окей, а, можливо, є якісь поради для наших або майбутніх, або теперішніх учнів, типу там с- соплі на кулак і давай вперед там працювати чи щось подібне.
Е, ну, та, щось таке плюс-мінус, щоб... е, Ну, я бачу багато, що люди там на реакті зразу гасли, так сказати, можна. То я би... Це якщо такі, це такий модуль, якщо ти пройдеш його, я думаю, на тих курсах, то далі вже нормально буде. І на баці, я думаю, що...
Не, не такий він страшний, як просто його більше лякаються.
Так. Ну, там ще та, ментори там додають, що треба, що він важкий, туди-сюди, але в загальному...
Насправді.
Ну, він такий є, для початківців він такий є, насправді.
Лякають, а?
Але, ну, та, лякатись. Для мене було доступно, я React ніколи до того не вчив, то я на курсах його, мені було, ну, нормально, Віталік. Мені подобалося, як він викладає.
Крутяк. Це крутяк. Добре, я тобі дуже дякую, що ти приділив час. Я тебе вітаю, по-перше. Ну, я тебе, в принципі, якби вітав і так вже, але наживо, ми, коли ми з тобою віч-на-віч можемо побачитись.
Так.
Я тебе вітаю, нехай в тебе розвиток буде в тому напрямку, якому ти забажаєш. Він тільки розпочався. Зараз ти все відчуєш, можливо, ти в один момент скажеш, що взагалі нафіг мені те ай ті не потрібно, як з нього вийти. Я в нього увійшов, як з нього вийти. Я сподіваюся, що, звісно, такого не буде, і ти будеш розвиватися як спеціаліст, і мені б хотілося дуже сильно, щоб це було все-таки напрямок Python, тому що, як не крути, в нього більш широкі можливості. Але якщо це буде і той самий фронтенд, теж нічого поганого не буде. Ну і не забувай, що якщо ти там захочеш ноду, то ти можеш до нас завжди пригнути, в тебе ж, скоріше за все, є якийсь там курс в подарунок чи щось таке.
Та, щось таке є, та.
Так. Все, тоді що, помашемо ручкою всім нашим глядачам. Скажемо, е, дякуємо, що завітали. Е, слухайте інші наші історії успіху. Всім до зустрічі.
Та, всім па-па.